З нами на зв'язку Ярина Ключковська, співзасновниця Українського кризового медіа-центру. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора.
Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
Пані Ірино, на початку широкомасштабного вторгнення широко обговорювався формат так званого медійного пулу. Так, як має виглядати український медіапростір у цей момент. Ми пройшли вже 15 місяців широкомасштабних військових дій. Якісь висновки, напевно, є вже зроблені. Що потрібно міняти на тепер? Як ви бачите функціонування сучасного українського медіапростору? Чого вистачає, чого забагато і як би його так правильно скоректувати?
Коли почалася війна, наша головна проблема була отримання належної, коректної, перевіреної інформації. Джерел інформації дуже багато, інтернет ними кишить різношерстними експертами, знавцями всього на світі. У них є свої YouTube-канали, у них є свої телеграм-канали. І було важливо забезпечити єдине офіційне джерело інформації. Це завдання вирішував національний телемарафон «Єдині новини», які об'єднав телевізійні канали, поділив між ними ефірний час, за який вони відповідали, за наповнення якого вони відповідали. А паралельно цей інструмент вирішив суто бізнесову проблему каналів, тому що про рекламу і про якісь розважальні програми на цей момент на телебаченні говорити не доводилось. Ну, пройшло вже більше 15 місяців, і марафон зробив свою роботу давно. Тепер немає проблеми з доступом до, так би мовити, офіційних джерел інформації, але це така дуже склизька поверхня. Телемарафоном завідують представники влади, його курують безпосередньо з Офісу президента на Банковій. Контент там, безперечно, цензурується, і в час війни це до якоїсь міри виправдано. Справді, це не та ситуація, де ми можемо собі дозволити тотальну свободу слова, представлення всіх точок зору можливих і так далі. Війна накладає свої обмеження. Тим не менше, зараз уже нема такої потреби концентрувати всю інформацію в одних руках. Зараз марафон більше працює не на своїх глядачів, а на своїх кураторів. І в першу чергу виконує їхні політичні завдання. І, звичайно, дуже спокусливо тримати під контролем телебачення як один з основних комунікаційних майданчиків для України, уступає тільки інтернету за своєю популярністю, за обсягом аудиторії. І тому, звичайно, є велика спокуса у влади протриматися в режимі національного марафону якомога довше до виборів.
Ну от так, ви правильно зазначили того, що комунікації між органами державної влади і людьми, вони набули такого якогось зваженого характеру, але виглядає це приблизно ось так. Так, це марафон «Єдині новини», де є чітка позиція від влади, і різні очільники різних рівнів комунікують з людьми у Телеграма. Так, Telegram – це російська платформа. Спочатку нас закликають не знімати відео, не викладати його. Потім кажуть про те, що навіть передавати його через месенджери між своїми знайомими небезпечно, бо ці месенджери контролюються, але офіційні джерела інформації далі лишаються чомусь на російській платформі. А з цим як бути?
Телеграм зайняв нішу, яку не зміг зайняти жоден інший месенджер або інший майданчик. Його основна цінність зараз, на відміну від багатьох інших сервісів повідомлень, не в тому, що люди там обмінюються приватними повідомленнями, а в тому, що там зручно налаштувати канал, і будь-яка людина, яка створює контент, контент-мейкер, Телеграм є для них зручним інструментом. І так уже сталося історично, що на момент початку повномасштабного вторгнення Телеграм зайняв оцю нішу найбільш оперативних новин, зовсім не найбільш достовірних, але точно найбільш оперативних. Зараз змінити звичку споживання медіа дуже важко. Так, коріння Телеграму лежать в Росії, його засновник опальний російський мільйонер, мільярдер, уже не знаю, які в нього статки, Павло Дуров, який офіційно знаходиться в стані конфлікту відкритого з російською владою. Тим не менше, є дані, які свідчать, що росіяни через КГБ, через свої спецслужби мають доступ до серверів Телеграму і мають доступ до не тільки до інформації, яка знаходиться на тих серверах, а ще й до телефонів користувачів за допомогою цієї програми. Безперечно, це великий ризик з точки зору інформаційної безпеки. Але це не набагато більший ризик, ніж всі ті поштові скриньки, наприклад, Mail.ru, якими ще до 2014 року користувались навіть наші чиновники. Це не більший ризик, ніж будь-яка інша, практично будь-яка інша платформа, яка не є захищена. Почитати інформацію, якою ми ділимося, за бажання можна і без Телеграму. Тому сьогодні Телеграм, по суті, замінив собою оперативні медіа. Це не проблема майданчику і це не проблема аудиторії. Це проблема неспроможності медіа з допомогою інших інструментів задовольнити цей попит.
Пані Ірино, моє питання таке. Щоденні звернення президента – це як своєрідний звіт за роботу за день. Це на загал добрий хід, але він без зворотнього зв'язку. На вашу думку, чи не варто розпочати практику щотижневих, наприклад, брифінгів відповідальних осіб на кшталт тих, як роблять у Сполучених Штатах Америки?
Я вважаю, що таку практику ніколи не варто було зупиняти. З іншого боку, ми самі розуміємо, попит формує пропозицію. Чи є реально запит у суспільства на таку інформацію? Переважно більшість людей, в принципі, влаштовує формат, коли їм в односторонньому порядку просто подають якусь інформацію. Я вважаю, те, що ми бачимо першу особу держави на каналі з актуальною інформацією щодня, це великий плюс. Так, мені би хотілося більше зворотнього зв'язку, так, мені би хотілося більше громадського контролю за інформаційними майданчиками, каналами, зокрема за комунікацією влади. Тому що, ще раз повторюсь, війна виправдовує певну присутність пропаганди в ефірі. Зрештою, війна точиться в тому числі на інформаційному фронті. Але дуже спокусливо перейти межу і проміняти повністю чесні об'єктивні новини, замінити оцю роль засобів масової інформації як сторожового пса демократії на от оцей суто пропагандистський канал. І мені здається, зараз влада дуже ризикує скотитися якраз в той бік. І це залежить від нас, від громадян, від громадянського суспільства, від виборців, щоб послати цей сигнал владі і сказати, нас це не влаштовує. А поки влада цього сигналу не бачить, поки рейтинги президента високі, поки рейтинги довіри до речників влади корелюють з рейтингом їх присутності в телеефірі, у них нема жодного стимулу щось з цим зробити.
Пані Ярино, ще один рівень публічності – це корупційні справи чи справи, пов'язані із можновладцями. Як оцінюєте останні кейси? Князев, Тандир і так далі?
Я вважаю, що антикорупційні органи, зокрема НАБУ і САП, може з власного бажання, з власної волі, може під тиском міжнародних донорів, які їх підтримують, зробили дуже багато для того, щоб ефективніше комунікувати свою роботу з громадськістю. І, зокрема, справа голови Верховного суду Князєва, якого начебто спіймали на корупції, і після цього його пленум Верховного суду позбавив посади, висловив йому недовіру. Це, безперечно, один з прикладів, напевно, про який можна говорити як про історію успіху. З іншого боку, ми бачимо такі справи, як справу судді Тандира Макарівського районного суду в Київській області, який п'яним на автомобілі начебто збив військовослужбовця, нацгвардійця на блокпосту. Чому я кажу начебто? Тому що поки не відбувся суд, у нас діє презумпція невинуватості, і тому говорити однозначно звинувачувати цих людей неправильно ні з моральної, ні з юридичної точки зору, як би нам цього не хотілося, скільки переконливих фактів нам би не запропонували. Тому я роблю цю заміточку на полях і кажу начебто, хоча насправді факти виглядають достатньо переконливо.
Мені здається, такі справи, як справа судді Тандира, як справа тих поліцейських, яких зараз засудили на дуже невеликий строк за ненавмисне вбивство п'ятилітнього хлопчика в Переяславі Хмельницької, Київської області. Мені здається, тут тиск громадськості, розголос і резонанс, власне, і починає виконувати роль оцього громадянського контролю. Тому що коли стає політично невигідно прикривати, кришувати такі моменти, тоді ті, хто наділені владою, будуть робити якісь кроки, щоб виправити ситуацію. Це наша робота як суспільства, кожної людини, демонструвати владі, що для нас це важливо, для нас важливо, щоб ці справи розслідувалися прозоро і щоб суд відбувався справедливо і чесно. Ще раз кажу, це робота наша і це робота медіа, і ми дуже вдячні, коли є допомога медіа, незалежних медіа в цьому. Ця влада, як і будь-яка влада в демократичній державі, чутлива до громадської думки, коли ця думка має масовий характер, а не, знаєте, голос когось, хто волає в пустелі. Коли ми об'єднуємося, нас чути, і це видно в медіа, це видно через соціологічні опитування, тоді влада буде прислухатись до нашої думки. Так працює демократія. Це наша робота. Влада сама по собі ніколи не буде хорошою. Влада буде хорошою тільки тоді, коли на це буде дієвий запит від суспільства.
Ну і ще один важливий аспект у таких історіях – це не забувати про них, так? Тому що ми маємо такі приклади, коли справа спочатку медійно голосно висвітлювалася, потім потрошечки, що кажуть, спускалася на тормозах, всі про неї забували і справу вирішували по-іншому. Тому тут ще має існувати така справа, як контроль за певною історією до її логічного завершення.
Нам пощастило з вами жити в країні, ну не просто пощастило, ми, напевно, всі трошки до цього доклалися, де дуже потужний громадянський сектор, громадянське суспільство порівняно з іншими навіть дуже розвиненими демократіями. Якоюсь мірою оцей громадський сектор, громадянське суспільство і виконує ту функцію і створює оцей тиск, яким трошки компенсує недоліки інституцій державних, так, чи процесів, які існують в державі. Нам не можна цього віддавати. Це не може бути справа кілька десятків активістів. Це повинна бути справа кожного, хто хоче жити в цій державі, кому не байдуже, як вона розвивається. Брати участь в політичних процесах, брати участь в громадських процесах, сприяти інформаційному розголосу і, головне, критично мислити і споживати інформацію таким чином, щоб не піддаватись на провокації, не дозволяти собою маніпулювати.
Якщо ми зробимо цю свою домашню роботу, то влада буде нам значно більш підзвітна, ніж вона є зараз.
І ще одна справа, яка повинна мати суспільний розголос і так само контролюватися, це коли певні люди або певні кола намагаються привласнити собі трагічні або героїчні частини української історії, тепер вже новітньої історії. Так, ідеться, ну, самий, мабуть, яскравий приклад – це те, що відбувається у Бахмуті, так, коли певний бренд вирішує, що бахміцність – це буде його бренд-слоганом, наприклад, і таким чином розмиває взагалі саме поняття того, що там відбувалося. І оцей слоган про фортецю Бахмут, його може зрозуміти тільки той, хто в тій фортеці, нібито фортеці був і бачив, як вона виглядає, оця буцімби фортеця. Як бути з такими речима? Бо прикладів зараз безліч. То і буча комбуча, яка просто, ну, я це повторюю, сам не розумію, як можна було до такого додуматися, коли таку назву вигадували, так? І до смішних там ковбаса Чорнобаївська, яка асоціюється взагалі з неймовірними речима. Як з цим?
Нещодавно в соціальних мережах салон квітковий рекламував контрнаступ півоній. Так, тобто це намагання брендів, компаній, осіб, політичних інститутів продемонструвати, що вони беруть участь в цій війні, а не просто зовні спостерігають, що вони не ігнорують війну, яка є надзвичайно важливою, болючою проблемою для суспільства. І тут знову ж таки є дуже тонка грань. На мою думку, ніхто, крім українського народу, в цілому і тих, хто воює, зокрема, не має права привласнювати собі якісь воєнні бренди. Тільки військові, які зараз там проливають крові, ризикують своїм життям, мають право сказати, Бахмут – це фортеця чи не фортеця. Історія з брендингом Бахмуту абсолютно передчасна, на мій погляд. Ми ще не знаємо, чим вона закінчиться, і тому навіть найкращі наміри, які, підозрюю, стояли за цим брендом, ну, вони просто трошки невдало застосовані. Неможливо забрендувати те, що війде в історію. А коли це робить бізнес з метою зарібку, ну, це просто непорядно, і ми, як споживачі, як ринок, даємо відсіч, даємо негативний зворотній зв'язок аж до бойкоту таких брендів. Вони отримують негативні репутаційні наслідки і таким чином вчаться, де та межа і чому не можна говорити буча, комбуча, так, тому що це щось, що не можна використовувати для свого власного заробітку, так, приватного бізнесу. Я більше вірю в ті бренди, Так звані бренди, які народжуються органічно, так, які народжуються якось десь з народу або набувають якогось органічного поширення в соціальних мережах, створюють резонанс, як от зображення, яке потім потрапило на марку з крейсером Москвою, яке вийшло буквально за кілька днів до того, як крейсер Москва потопили, як оця коронна фраза наша першого періоду війни про російський воєнний корабль і так далі. Оце ті речі, які приживаються, які стають надбанням нашим таким, знаєте, це ми творимо свій фольклор. Це насправді надзвичайно цікаво, тому що колись дослідники будуть вивчати той фольклор сучасний, який ми зараз з вами творимо, меми, картинки, пісні, ну і в тому числі от оці слогани. Тепер фольклор вже не такий, як був колись. Наприклад, Перша світова війна, Легіон січових стрільців породив цілий пласт культури. І так само ми зараз, наша ця війна породжує великий пласт культури.
Ну і хто зна, можливо, в цей момент, коли січові стрільці співали своїх пісень, вони теж сприймалися у суспільстві таким самим чином, як сприймаємо ми от ті речі, про які ви розповідаєте. І тут ще є багато важливих питань і щодо пам'яті, і щодо збереження пам'яті про ці події, але це все заслуговує на окрему розмову. Але сьогодні ми і так досить багато проговорили різних тем з вами по медіапростору українському. Дякуємо, що знайшли час з нами про це поспілкуватися. А глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Яриною Ключковською, співзасновницею Українського кризового медіа-центру.